Це Міністерство юстиції. Департамент люстрації у ньому створили нещодавно, півроку тому. Це передбачав ухвалений закон про очищення влади. Двигуном ухвалення цього закону був громадський люстраційний комітет, заснований Єгором Соболєвим та Тетяною Козаченко. Саме вона і очолила новостворений департамент з люстрації у Мін'юсті. Цього ж тижня до Козаченко та її заступника Димова з обшуками на роботу та додому прийшли слідчі М В С.
Они сами по себе.
Чай есть?
Здравствуйте.
Кава есть?
Чому ж слідчі М В С приходили до головної чиновниці з люстрації Україні і що шукали?
Пов'язано з розслідуванням кримінального провадження.
Якого?
Це на даний час таємниця слідства. Я
Зрештою, таки з'ясувався привід для обшуку. Козаченко проходить як свідок у кримінальному провадженні. Міліція з'ясовує, хто підробив так звану люстраційну індульгенцію. Місяць тому Тетяна Козаченко виявила, що заступник очільника столичної податкової Ганна Ігнатенко досі перебуває на посаді, попри те, що мала бути люстрована згідно з законом. Податкова чиновниця прикривалась листом з Мін'юсту, що нібито звільняв її від люстрації, і підпис під листом стоїть заступниці Петренко Наталії Севастьянової.
Міністерством юстиції мною особисто і Дмитром Димовим був е, з'ясовано наявність листа щодо е, звільнення від люстрації заступника е, Д Ф С Київської області Ігнатенко. Ми знайшли цей лист, ми його оприлюднили, подали заяву на порушення кримінального провадження.
Згодом заступниця Севастьянова і міністр юстиції Павло Петренко в один голос заявили: у Мін'юсті цей лист не підписували, це підробка, справа рук чиновників, що хочуть уникнути люстрації. Про цю заплутану детективну історію ми розповідали у програмі місяць тому. Зрештою, Ганну Ігнатенко звільнили з фіскальної служби, а правоохоронці почали шукати винних. Чомусь після місяця розслідування М В С почали свої обшуки саме у тих, хто викрив люстраційну оборудку, у Козаченко та Димова, а не у Наталії Севастьянової, чий підпис і стояв під підробленою чи ні люстраційною індульгенцією.
Абсурдная ситуация заключается в том, что наш департамент эти документы нашел, придал огласке, и они теперь пытаются оригинал найти тут.
Та головні фігуранти цієї історії Тетяна Козаченко та Дмитро Димов вважають, їх житло та кабінети взялися обшукувати, щоб натиснути на борців за люстрацію. Наразі люстраційні активісти позиваються до суду на бездіяльність Кабміну та міністра внутрішніх справ Арсена Авакова за те, що останній не звільняє двох своїх заступників Василя Паскала та Віталія Сакала. Вони працювали в керівництві М В С і при Захарченко та Януковичі І Аваков їх залишив на посадах та навіть відправив на підвищення, зробив своїми заступниками. Нещодавно ми розповідали, що на одного з них, Василя Паскала, за часів Захарченка навіть був покладений контроль над кримінальним провадженням щодо учасників Євромайдану. Тобто за минулої влади він переслідував активістів революції, а тепер працює у Авакова заступником.
Два заступники міністра внутрішніх справ Сакало і Паскал обіймають свою посаду е, наразі незаконно, оскільки вони потрапляють під автоматичну люстрацію. Більше того, Паскал був призначений у грудні дві тисячі чотирнадцятого року, тобто коли вже діяв закон, е, і це пряме порушення, грубе порушення закону про очищення влади.
Судове засідання з цього приводу призначили на четвер, двадцять третє квітня, а обшуки у люстраторів з Мін'юсту почалися за два дні до цього, двадцять першого. Примітно, що Віталій Сакал, один із тих, чиєї люстрації вимагають у Мін'юсті, наразі ще й начальник головного слідчого управління М В С. Виходить, слідчі, які влаштували обшук у Козаченко та Димова, працюють саме в управлінні Сакала, а отже підпорядковуються силовику, чиєї відставки наразі вимагає люстраційний рух на чолі з самою Козаченко. Згодом, уже протягом підготовки сюжету в ефір, один із заступників Арсена Авакова, начальник головного слідчого управління М В С Віталій Сакал, сам подав у відставку, і міністр її задовольнив.